Друзі, я радий вітати вас на моєму каналі. Отож, з 22 вересня 2022 року у Варшаві, Любліні та Познані відкриваються пункти прийому візових анкет для деяких громадян України. Отож, ці громадяни працюють водіями міжнародних транспортних перевезень або пілотами цивільного повітряного судна. Тож, друзі, де подати заяву? Заяву можна подати у таких містах, як Варшава, Познань і Люблін. Адреси цих пунктів я залишаю в опису під цим відео. Також зверніть увагу, що прийому візових анкет пункти будуть закриті 1 листопада, 11 та 26 грудня. Як записатися на подачу документів? Для цього вам потрібно записатися на прийом до одного з пунктів через електронну систему запису. Посилання на цю електронну систему я також залишаю в опису під цим відео. Перелік документів при подачі вами заяви. Перше – це дійсний закордонний паспорт, оригінал і копія першої сторінки. Дійсний не менше 3 місяців, паспорт повинен бути виданий не раніше, ніж 10 років тому. Наступне – це підписана візова анкета з однією фотографією, заповнена в електронному вигляді латинськими літерами. Також, друзі, вимоги щодо фотографії. Розмір фото 3,5 на 4,5 см, чітке надруковане на якісному папері з білим фоном. Якщо у вас є окуляри, то лінзи не затемнені і очі повинні бути видні крізь оправу. Отож, наступний документ – оригінал і копія, що підтверджує законне перебування на території Республіки Польща. Наступний документ, друзі, це виданий воєводою дозвіл на роботу. З цих документів має бути видно, що ви працюєте водієм мікроавтобуса, автобуса тощо, чи виконуєте цю роботу. Наступний документ – це туристичне медичне страхування. Для заявників, які продовжують працювати на одного і того ж роботодавця, це може бути роздруківка РМЮА за останній період сплати медичного страхового внеску. Якщо у вас є страховий поліс, оформлений іншою мовою, ніж польська, українська, білоруська чи російська, то цей страховий поліс подається разом з перекладом на польську мову присяжним перекладачем. Наступний, друзі, документ, також оригінал та копія, який підтверджує наявність достатньої кількості коштів. Документом, що підтверджує вашу фінансову спроможність, може бути дозвіл на роботу або заява про доручення роботи. Отож, скільки коштує оформлення візи в Польщі? За оформлення візи плата не стягується, однак доведеться сплатити сервісний збір 38 злотих. Оплата здійснюється в пункті прийому візових анкет, готівкою чи банківською картою. Отож, скільки, друзі, чекати на рішення? Ви отримаєте рішення протягом 15 днів. У виняткових випадках цей термін може бути продовжений до 30 днів. Як отримати готові документи?
Забрати свої документи можна лише особисто в тому ж пункті прийому візових анкет, де і подавалась заява. Там необхідно надати документ, що посвідчує особу, і квитанцію, отриману в день подачі візової заяви. Отож, друзі, такі новини. Нагадаю, що водіям з України дозволили відкривати візи прямо в Польщі. До зустрічі!